Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати такі от пухнасті квіточки. У мене на них є дуже гарні плани, що я з них хочу зробити, тому я зараз їх стараюся нав'язати якомога більше. Для них я використовую пряжу YarnArt Jeans і крючок номер два. Ну, от всі свої вироби я здебільшого в'яжу крючком номер два, особливо з хлопкової пряжі. Набираю в другу петлю від крючка, тому що я в'яжу з двох підйомів, ну, з двох повітряних петель, точніше. І так починаю в'язання я. Якщо ви в'яжете кільце амігурумі, тоді в нього пров'язуєте дванадцять стовпчиків без накиду. Мені більше подобається, як виглядає з двох петель, тому я в'яжу так. Ну, кому як зручно, тут немає помилки, кожен в'яже, як йому подобається і як йому краще. Закінчувати в'язання ми з вами будемо з'єднуючим стовпчиком для того, щоб уникнути діагонального в'язання, тобто, щоб не було, ем, щоб був рівний підйом петель. Тобто ми пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду і робимо з'єднуючий стовпчик. Гарно стягніть. Якщо у вас буде маленький отвір, це нічого, його в кінці все одно не буде видно. Набираємо три повітряні петлі і зараз уважно дивіться. В наступну петлю після з'єднуючого стовпчика ми пров'язуємо шість витягнутих петель. Витягуємо петлю на рівень наших трьох стовпчиків підйому. Тобто набрали, потягнули, підняли. Набрали, потягнули, підняли. Набираємо так шість раз і не пров'язуємо ці стовпчики до кінця. Коли буде у нас на гачку сім петель, тоді пров'язуємо, набираємо три петлі підйому і в ту ж саму петлю з'єднуючий стовпчик. В наступну петлю з'єднуючий стовпчик, знову три стовпчика з накидом і в наступну петлю шість витягнутих петель. Якщо ви зробите сім витягнутих, нічого страшного, буде важко їх перейти, але е, буде виглядати ще більш пухнастіший. І так в'яжемо до самого кінця, тобто повторюємо отак, з'єднуючи стовпчик в наступну петлі підйому і до кінця. Коли у нас не буде шість пелюсточок. Коли ми пров'язали шість пелюсточків, ми їх гарно вивертаємо на зовнішню сторону, щоб вони виглядали пухнасто. Нитка, яка залишилася, ми її акуратно через отвір пров'язуємо ззаді з, з внутрішньої сторони, тобто там, де її не буде видно. Зв'язуємо її з тою ниточкою, яка у нас залишилася від початку в'язання, і обрізаємо. Обов'язково дивіться, щоб ваші ниточки не розв'язалися і не було видно великого гудза, щоб тобто вони були непомітні при тому, коли їх будуть в них дивитися. Старайтеся ниточку заховати між петлі, у нас досить гарні витягнуті петлі, і між ними можна заховати нашу ниточку.
Кудись мене занесло туди, ну нічого. Зараз ми обрізаємо нашу ниточку, гарно розправляємо квіточку і відставляємо її в сторону, тому що зараз ми з вами будемо в'язати серединку. Тобто оцей білий такий пончик, булочку. Квіточка готова. Беремося до в'язання нашої серединки. Я використовувала білу пряжу, ви можете використати інший колір, це за вашим бажанням. Набираємо кільце амігурумі, як бачите, я набрала, і набираю чотири повітряні петлі. Зараз в кільце амігурумі ми пров'язуємо вісім витягнутих петель. вісім раз витягуємо. І витягуємо на рівень отих петель підйому. Старайтеся, щоб вони щільно одна до одної прилягали і всі були однакового, однакової довжини, щоб при стягуванні якась нам не відстовбурчилася. Відстовбурчилася, вибачте. Протягуємо навскрізь тих восьми петель, захоплюємо їх разом, пров'язуємо чотири повітряні петлі і знову ж таки в кільце амігурумі зв'яжемо ми з'єднуючий стовпчик. Акуратно стягуємо, обрізуємо ниточку, стягуємо її і зав'язуємо з внутрішньої сторони. Так як в нас буде випуклий такий, випукла серединка, ми зможемо кінчики сховати у середині цього випуклого, випуклої детальки, скажімо так. Мож, дивіться уважно, щоб гарно було затягнуто, щоб, тобто вони одна біля одної були досить так е, тугенько одна біля одної, щоб вони одна до одної гарно прилягали, тому що коли ми будемо ставити її на місце, обов'язково, щоб вона була, ну, досить так, ну, скажімо, грубо не розтріпана. Ховаємо всередину. Тут я використовую момент. Я використовую клей для текстильних матеріалів. Трішки собі проб'ю, бо він, напевно, застоявся. Наношу його на серединку квіточки. Я не пришиваю, як ви бачите, тому що, е, тому що я вирішила його приклеїти. Якщо ви хочете, можете собі його пришити. Просто я не хотіла, щоб з зворотньої сторони були видні нитки білі і те інше. Хотіла так, щоб все було так, як це буде більше для декору, то мені можна і так. Переставляємо акуратно нашу серединку. Обов'язково ззовні, з тої сторони іншої беріть якийсь листочок, в мене попався ось такий листочок. Ви можете інший матеріал, щоб клей вам на пальці не перейшов, тому що там є дирочка, якщо ви не забули, і ви можете собі клей на руки. Якщо ви там будете клеїти клеєм момент чи кристал, то він може сильно причепитися до пальців, тому старайтеся завжди щось з тої сторони поставити. Можете відчепити, подивитися, як воно виглядає з внутрішньої сторони, як з зовнішньої сторони.
Як бачите, наша квіточка з вами готова. В'яжеться вона буквально три хвилини від сили. Можете собі нав'язати таких багато-багато і мати їх для декору чи для іншого використання в себе вдома. Мені вони дуже подобаються, тому в мене їх буде дуже і дуже багато. Ось так з внутрішньої сторони і з зовнішньої сторони. Наші квіточки будуть дуже мило дивитися на, скажу так по секрету, якщо, наприклад, мати якийсь гарний великий в'язаний светр і в'язати такі квіточки, але в'язати їх з плюшевої пряжі. Зараз, до речі, це дуже трендово і дуже багато це робить. Так що можете спробувати. Дякую, що були зі мною.